Павло, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула», подкаст про найтехнічний вид спорту Формула 1, де ми робимо огляди Гран-Прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. З вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем
І Денис.
і по ту сторону десь Денис. Да, сьогодні записуємо з вами знов дистанційно, тому що, ну, як ви бачите, я в темряві, а Денис не в темряві. Ну, так і живемо, коротше. Ви знаєте чому, правильно, тому зараз по донатіку на цьому моменті скинули, щоб русні стало менше. Сьогодні, друзі, говоримо про Арткіпедію на Монцу, Гран-Прі у нас Італії. Найочікуваніше Гран-Прі, мабуть, для усіх фанатів команди Феррарі, да?
Феррарі.
Да, бо дуже багато присутні оцих, як це, літаки літають, прапорів, коротше, усе вкрито червоним.
Астон Мартіни розбиваються.
Да, Астон Мартін розбиваються. От, тому сьогодні поговоримо про цей трек і, звісно, дамо ваш улюблений всрати prediction.
Да.
Полетіли?
Ну що?
Трек у нас... Що? А, давай, да, вибач, забрав в тебе.
Ну що, Артем, давай почнемо з моїх улюблених запитань. В якому році з'явився трек Монци?
Трек з'явився в 1950 році, прямо як у мене написано на цій кофті. Один із iconic треків, скажімо так, у Формулі 1. От, довжина треку у нас 5,7 км, дві зони ДРС, і, як ми знаємо, це інша назва цієї траси, це Temple of Speed, або ж храм швидкості. Да? Одна з найшвидших трас, де середня швидкість досягає 263 км на годину. На рекорд кола у нас все так само належить Рубенсу Баррікелло в 2004 році, як не дивно, при тому, що у нас були такі домінантні автомобілі, як боліди, як W11, як RB19, і ніхто з них не перебив рекорд того неймовірної Ferrari F2004. Найбільше пол-позицій Льюіс Хемільтон, найбільше перемог Льюіс Хемільтон і Міхаель Шумахер 5. І цікаво, чи зможе Льюіс Хемільтон забрати шосту перемогу і знов стати на ще одному треку, стати абсолютним домінантним переможцем. От, буде...
Ну, якщо, правда, проведе кваліфікацію як в Занворді, то не вийде. <laughs>
Ну, да, 100%. У нас минулі полсітери, до речі, це команда Феррарі, в 23-му Сайнс, в 22-му Леклер, в 21-му Макс Ферстапен. А по перемогам у нас 23-й Макс Ферстапен, 22-й Макс Ферстапен і в 21-му Даніель Рікардо. Здавалось би, там могла бути перша перемога нашого Норріса. До речі, якщо ви ще не подивилися випуск про Гран-Прі, як воно, Занворда, да, то тут, будь ласка, подивіться.
Ландо.
Трек, будь ласка, давайте познайомимось з треком.
Що ж,
У нас дві зони ДРС. У нас усього-навсього два повільних поворота. Перший, другий, потім, який у нас там? Четвертий, п'ятий. І, до речі, у нас же з тобою змінили конфігурацію першого повороту.
так, перший поворот трошки змінився, і вже його продемонстрували. Там, до речі, на першому поребрику він тепер такий достатньо, я б сказав, адекватний. На його можна буде трошки, мабуть, все ж більше атакувати, ніж раніше.
Він став, мені здається, трошки більш S-подібним, ніж якоюсь там повільною шиканою, як раніше була. Ну, це мені так здається, звісно, як вони будуть проїжджати, то вже абсолютно.
Ну, подивимось, насправді, вже нам залишилося трошечки, завтра вже це все буде відбуватися, практика, ось там завтра з тобою подивимося. Хочу, Тьом, тебе запитати, що у нас там, в принципі, зі стратегіями на гуму, яка гума?
Стратегія у нас найм'якша. Ось, господи, стратегія. Гума у нас найм'якша, це 5, це 4, це 3. От, думаю, що будуть по одному пітстопу їхати, бо трек дозволяє, він не сильно навантажує гуму в поворотах, дуже багато прямих, задня так взагалі адекватно зношується. Да, там може бути з лівою питання, тому що є ліві повороти оці повільні. А так, я думаю, що да, один пітстоп, скоріш за все, у нас буде.
Угу. Поняв.
От.
Ну що, до нашого неймовірного всратого prediction у?
От такі у нас, да. Да, який ви всі дуже полюбляєте. Насправді, важко, що буде. Насправді, по-перше, Гран-прі буде цікавим. У нас в першій практиці сідає Кімі Антонеллі, який, скоріш за все, буде анонсований пілотом команди Мерседес. У нас Франко Колапінто сідає у Вільямс, і це теж дуже прикольно. Коротше, буде на що подивитись.
Да.
Реально буде на що подивитись, тому намагайтесь не пропустити це гран-прі. Феррарі десь там має бути з оновленнями, хоча сьогодні четвер, да? А ще нічого навіть не заспойлерили. Ну, я вже переживаю, чи привезуть вони оновлення сюди.
Дивись, Феррарі заспойлерили свої костюми.
І лівреї.
Але, блін, я так чекав чорної лівреї, а вони просто везуть ту саму ліврею і просто тепер чорним буде номер автомобіля.
Дуже, дуже класні лівреї. Да, як один з наших підписників сказав, що чорні костюми — це цей, як воно сказати?
Дань моді Гемільтону.
Ну, не дань моді Гемільтону, а що це тестовий екземпляр для костюмів у 25-му році.
Ще б болід пофарбували в чорний, було б прикольно.
Коли прийде Хемільтон. <clears throat> Ну, подивимось, що вони придумають. Да, буде, по-перше, знову ж таки, prediction буде знов всрати, скоріше за все, тому що важко очікувати.
А ми іншого і не робимо.
Ну да. Ну, давай, третє місце.
А pole ми не будемо казати?
Ой, pole, вибачте, да, pole.
Pole позиція Ландо Норріс.
Я плюсую за Ландо Норріса. Все ж таки, Макларен, ну, виглядає поки недосяжним, якщо це правда по тому, яке.
Якщо це так і залишиться.
Да. Тут питання в тому, що Ред Булл особливо нічого не привезуть, але, ну, вони теж мають непогану максималку, але подивимось.
Ну, слухай, вони в Занварді казали, що були проблеми з неправильною стратегією самого боліда. Вони поставили, ми вже це знову казали в випуску, от подивіться, що ми казали про цей болід. Тому подивимось, насправді досить цікаво, що там буде, бо трек реально швидкісний, і це не буде, мені здається, сильною стороною Мерседеса, на жаль.
Да. Ну, скоріш за все так, хоча, знову ж таки, і Спа теж швидкісний трек достатньо. Ну, не такий швидкісний, звісно, але швидкісний. Тому подивимось.
Подивимося. Ну що, третє місце, Артем.
Третє місце. Я думаю, що третє місце буде Макс Ферстапен.
У мене третє місце буде Шарль Леклер.
Вау, непогано. Але я Шарля поставив на друге місце. Все-таки я вірю, що Феррарі привезуть щось.
У мене на другому місці, ти не повіриш, але буде Карлос Сайнс.
Нічого собі, ти дубль Феррарі поставив?
Да.
Ого, це неочікувано. Ну давай, яке ж в тебе перше місце? Ландо Норріс?
Ландо Норріс. <laughs>
Ну це очікувано. Я з тобою згоджуюсь, і у мене теж Ландо Норріс. Тут давайте так, не закидуйте нас помідорами, що ми, типу, на хайповому паровозі Ландо їдемо, тому що все-таки Ландо, ну, 22,5 секунди, 22,8, вибачте, нікуди не ділись, і це дуже великий, ну, це дуже великий розрив. Тому ми побажаємо Макларену реалізувати ще раз їх потенціал і нав'язати круту боротьбу. І плюс реально очікуємо, що Феррарі теж включиться в цю боротьбу.
100%. Ну що, от такий у нас всратий prediction. От подивіться наші дві гарненькі картиночки. І що, на цьому ми будемо?
Як завжди. Да, як завжди, пишіть в коментарях ваш всратий prediction, щоб ми подивилися, а що ж ви там думаєте. Буде цікаво потім проаналізувати.
100%. Ну що ж, на цьому ми завершуємо. Ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку. І всім па-па!